Дії над раціональними числами – це додавання, віднімання, множення та ділення. Окремо кожну з цих дій ми вже розглядали. Давайте зараз розглянемо більш важчі приклади. Якщо у нас є завдання з досить таки великою кількістю дій, можна їх виконувати по черзі, зліва направо. Але це досить таки довго та незручно, тому краще користуватися такими кроками. Перше. Дивимося, чи немає у нас однакових доданків, але з протилежними знаками. В нашому випадку є це 4 і мінус 4. Закреслюємо їх, бо ми знаємо, що сума доданків з протилежними знаками дорівнює нулю. Друге. Знаходимо доданки з однаковими знаками, з плюсом та з мінусом. І пам'ятаємо, як ми додаємо числа з однаковими знаками. Ми їх додаємо 5 плюс 1 – 6, плюс 1 – 7, 13. І ставимо той знак, який мають доданки, тобто плюс. Тепер додаємо доданки з від'ємними знаками 2 плюс 2 – 4 і плюс 3 – 7. І ставимо знак мінус. 13 мінус 7 дорівнює 6. В наступному прикладі знову поступаємо таким чином. Перше, дивимося, чи немає в нас доданків абсолютно однакових, але з протилежними знаками. Немає. Отже, підкреслюємо доданки з плюсом та з мінусом. І пам'ятаємо, що ми додаємо всі числа з додатним знаком 8 плюс 3 – 11 і плюс 1 – 12. І ставимо знак плюс, бо це ми додали додатні знаки. І додаємо числа з від'ємними знаками 6 плюс 4 – 10 і плюс 2 – 12 і плюс 5 – 17. І ставимо знак мінус, бо доданки мали від'ємний знак. Ми отримали правило на додавання чисел з різними знаками. Якщо у нас різні знаки, ми з 17 віднімаємо 12, це буде 5, і ставимо знак того доданку, який більший, мінус.
Якщо у нас є дужки, то треба спочатку їх розкрити. Пам'ятаємо, що мінус на мінус дає плюс. Отже, маємо мінус 4, плюс 7, плюс 3, мінус 4, плюс 2 і мінус 3. Дивимося, чи немає у нас доданків з протилежними знаками, абсолютно однакових, але мають протилежні знаки. 3 мінус 3. Сума доданків з протилежними знаками дорівнює 0. Закреслили. Підкреслюємо доданки з плюсом і доданки з мінусом. Пам'ятаємо, з однаковими знаками ми додаємо, тобто 7 плюс 2 – 9, і 4 і 4 – це 8, але ставимо знак мінус, так як доданки від'ємні. 9 мінус 8 буде одиниця. Розглянемо приклад на множення. Тут ми користуємось таким правилом. Рахуємо кількість мінусів. Раз, два, три. Якщо у вас вийшла непарна кількість мінусів, тобто 1, 3, 5, 7, 9, то результат у вас буде від'ємним, тобто тут буде стояти знак мінус. Якщо у вас кількість мінусів вийшла парною, тобто 2, 4, 6, 8, то результат у вас буде додатній, тобто тут ми поставимо плюс. Отже, в нашому випадку кількість мінусів 3. 3 непарне число ставимо мінус. Тепер, не звертаючи уже уваги на знаки, перемножаємо числа 2 на 4 – 8, 8 на 3 – 24, 24 на 1 – 24. Відповідь буде мінус 24. Рахуємо кількість мінусів. Раз, 2, 3, 4. 4 – це парне число, отже, в результаті у нас буде стояти знак плюс. Тепер, не звертаючи уваги на ці мінуси, перемножаємо множники. 5 на 10 – 50, 50 на 2 – 100, 100 на 3 – 300, 300 на 1 – 300. Отже, відповідь у нас буде 300. Розглянемо приклад, який об'єднує всі дії над раціональними числами. Тут ми повинні пам'ятати, що дія множення і ділення виконуються в першу чергу. Отже, спочатку виконуємо множення, ділення і множення, а потім уже додавання або віднімання. Пам'ятаємо, що при множенні і діленні треба спочатку визначити знак. Згадуємо табличку. Мінус на мінус дає плюс. Перемножаємо числа 2 на 5 буде 10. Записали 10.
Знову при діленні спочатку враховуємо знак плюс на мінус дає мінус. І ділимо 20 на 2, це буде 10. Знову при множенні спочатку знак мінус на мінус плюс. І перемножаємо 10 на 1 буде 10. Мінус 9 ми переписуємо. Тепер ми вийшли тільки на додавання і віднімання. Згадуємо, шукаємо однакові доданки з протилежними знаками і закреслюємо, бо сума доданків з протилежними знаками дорівнює нулю. У нас залишається плюс 10, мінус 9. Пам'ятаємо, це доданки з різними знаками віднімаємо з більшого числа менше, це одиничка, і ставимо знак більшого модуля, тобто 1.